Ми любимо вам розповідати про якісь приємні штуки періодично, але сьогодні, на жаль, не той випадок. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали на п'ятак, на якому вже бували раніше. П'ятак цей хочуть відхапати під забудову, а п'ятак цей належиться взагалі-то не чіпати, тому що це територія колишнього другого єврейського кладовища в Одесі. В чому полягає зашквар? Зашквар полягає в тому, що в Одеській міській раді вже не вперше хочуть на єврейські поховання накласти лапу. І, власне, в 13-му році це і сталося ось цим шматком. Тут шматок парковки, його віддали в користування приватним особам, яким саме зараз почитаємо, за безціння. На цьому місто втрачає велетенські кошти. На найближчій сесії може бути проголосований проект, який віддасть ще шматок, знову ж таки, приватним особам. І знову ж таки, за якісь сумнівні забудови. Йдеться про участок, який межує з Одеською колонією, з обленерго, з Люстдорфською дорогою і вулицями Артилерійська і Краснова. Власне, ось вона Краснова, і ми тут стоїмо. Значить, ще в 23-му році мерія віддала компанії «Екател Авто», яку пов'язують із холдингом «Гефест», понад гектар землі на Краснова 4Б за якісь копійки. А насправді вона коштує мільйони і мільйони і мільйони. Для будівництва і обслуговування паркінгів без аукціону. Тобто там поставили якісь конструкції і воно начебто все непогано, але участок входить в територію колишнього єврейського кладовища, де поховано дуже і дуже багато відомих діячів, просто євреїв, які стали жертвами погромів в Одесі на початку минулого сторіччя. І взагалі-то тут збиралася єврейська община збудувати меморіал, тільки то, що повномасштабне вторгнення зараз завадило, а так то вони вже готові. Пофіг, бізнесмени хочуть зробити красоту, і їм нічого не може завадити. Під бізнесменами ми маємо на увазі грецького девелопера Пантеліаса Бумбураса. Йому, до речі, по місту належить певна частина будівель, які і забудовані не дуже законно, ми про це розповідали, і осипаються, і взагалі купу незручностей спричиняють. Але мало, мало. І тому є шанси, що цілком незаконно оці всі шматки землі відійдуть під якусь чухню. А єврейська община на чолі з головним рабином півдня України Авраамом Вольфом зверталася неодноразово і кажуть, ну, совість поімейте, слухайте, ну не можна, це захоронення, там досі на старому кладовищі воно було ліквідовано понад 50 років тому, ну це ж не важливо, там досі є поховання, тобто ви хочете бізнес будувати знову ж таки на костях. Довіряй ділам, до речі, минулого разу, коли віддавали ось цей шматок під якісь там паркінги, проголосували, ну, майже одностайно. Якби хоч один утримався, то було би окей. Але проголосували, проголосували, віддали, віддали. І зараз хочуть віддати іще.
І в нас запитання: більше забудовувати нічого? Ну вам не зашкварно? Ну справді, ну реальні ж історії. До речі, ми коли приїздили сюди минулого разу, нам тут розказували не на камеру люди, що справді вигрібали просто кості з цих поховань. І ми коли приїздили туди подивитися, що ж там відбувається після того, як у 23-му році віддали, значить, це все за номінальні ціни пану Бумборасу, девелоперу, то люди кажуть, ми б вам розказали дуже охоче, але ми ж полетимо з роботи, ви ж розумієте. Ну, печально, але факт. Зараз ми стоїмо ще поки що на шматку, який ні під що не пущений. А може бути пущений? Ми наїхали на «Довіряй діламівцям», ну ми і за ОПЗЖ не можемо не згадати, тому що так само було досить багато з колишніх ОПЗЖистів, які за це проголосували. Ну, слухайте, може дослухайтеся все-таки до єврейської общини, до мешканців міста. Не можна так робити, тому що це фу-фу-фу. Ми сподіваємося, що це не буде проголосовано. Якщо воно буде проголосовано, то тоді підніметься велика буча і не кажіть, що ми вас не попереджали. Біржева. Ну, схаменіться, не альо, не альо це. Це от в пабліках теж люди вже починають протестувати, і дуже ми чекаємо, що ж з цього вийде. Якщо з цього нічого хорошого не вийде, то це, напевно, буде не останній раз, коли ми сюди приїжджаємо, тому що ми будемо пильнувати, що ж буде в подальшому. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич.